Яка зараз ситуація? Зокрема, давайте поговоримо, розділимо запорізький напрямок, херсонський напрямок. Що зараз фіксується на Запорізькому напрямку? Була інформація, що там ворог накопичив близько 90 тисяч особового складу, готував певні наступальні дії на Гуляйполе.
Некоректно говорити, що він накопичив 90 тисяч особового складу, тому що це кількість, яка там залишається сталою вже тривалий час, і вона порівняно навіть менша, ніж противник має на інших ділянках фронту. І якщо порівнювати кількість бойових зіткнень в операційній зоні ОУВ «Таврія», а це Придніпровський, Оріхівський і Гуляйпільський напрямки, то їх за минулу добу було 7, тоді як всього на лінії бойового зіткнення по всій протяжності російсько-українського фронту 149. Ну це, по-моєму, красномовна цифра. Загалом наші підрозділи в операційній зоні оперативного угруповання військ «Таврія» продовжують ведення оборонної операції, вживають заходів для покращення тактичного положення і загалом для стійкості оборони. При цьому різких змін у складі, положенні і характері дій військ противника не відбулося. Ознак формування наступального угруповання росіян не виявлено. Це до питання про накопичення ними зусиль для наступу, скажімо, навіть на Гуляйпільському напрямку. Так, позавчора, після тривалої паузи, росіяни вдалися до штурмових дій в напрямку на Гуляйполе силами до одного-двох відділень за підтримки двох танків і баги, однак були швидко уражені, знищені, і <clears throat> один танк було знищено російський позавчора, і за вчорашню добу ще два танки в оперативній глибині оборони на Гуляйпільському напрямку знищено. Відтак, вчора вже на Гуляйпільському напрямку атак противника не зафіксовано, тобто нуль. Ця спроба активності в напрямку Гуляйполе, вона була одноденна, але ми стежимо, спостерігаємо, звертаємо увагу на цей напрямок як на один із тих, де противник може атакувати, хай навіть із перервами. Ну, поки що, от завчора, якщо говорити, то там активності противника не було, вона не відновилася. Порівняно найбільш активними у нас залишаються Придніпровський і особливо Оріхівський напрямки. Оріхівський – це в Запорізькій області, ближче до Запоріжжя. Там було вчора відбито 4 штурмові спроби противника. Всі вони були спрямовані на село Мала Токмачка, йшли з Вербового, в двох випадках із Копанів, із Новопокровки.
При цьому противник знову-таки атакує малими піхотними групами, силами до одного відділення. Успіху немає, відкочується на попередні позиції, втрат наших позицій не допущено. На Придніпровському напрямку, тобто на лівобережжі Дніпра в Херсонській області, наші війська продовжують утримання своїх позицій, продовжують виконання бойових завдань. Там завчора було відбито 3 штурмові спроби противника. Він також не мав успіху, зазнав втрат і відступив на попередні позиції.
Угу.
За минулу добу загальні втрати ворога в нашій операційній зоні становлять 78 осіб, це безповоротні санітарні разом. Із них 42 убиті і 36 московитів були поранені. Ну, порівняно більша частина російських втрат припадає на Запорізьку область, на Оріхівський, в першу чергу, напрямок. І яскраво виражені втрати противника проявляються у озброєнні і військовій техніці. Так, за вчорашню добу було відмінусовано 34 одиниці ОВТ, серед них 2 танки, це в районі Новоселівки на Гуляйпільському напрямку, а також 9 гармат, 1 міномет, 11 автомобілів, 5 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1 заряд розмінування переносний на Оріхівському напрямку, було знищено 4 човни в Херсонській області і одне багі, це транспортний засіб, який брав участь в спробах штурмових дій на Оріхівському напрямку, він також був знищений.
Угу.